Команда кандидата у народні депутати України від політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Віктора Шевченка святкує перемогу на вісімдесят п'ятому виборчому окрузі. Згідно з даними опрацьованих протоколів, представник «УКРОПу» набрав одинадцять тисяч шістдесят голосів виборців. За представника блоку Петра Порошенка Сергія Насалика свої голоси віддали десять тисяч двісті сімдесят вісім виборців. Далі відеоматеріал з прес-конференції команди Віктора Шевченка. Отож, різниця між кандидатами склала трохи менше як вісімсот голосів. За словами укропівців, рецепт перемоги їхнього кандидата – це насамперед командна робота. Говорили і про бюджет передвиборної кампанії Віктора Шевченка.
Це сімсот вісімдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Я думаю, що це буде найбільший бюджет, але тільки тому, що ми фактично офіційно використовували компанію, друк продукції, рекламу на телебаченні і так далі. В компанії ми мінімально використовували бікборди, тому що, ну, ми так вважали, що вони неефективні, нам краще йти до людей розказувати, чим витрачати кошти. І кошти пішли на рекламу, на наші газети, на листівки, на оренду приміщень і е, інші дрібні витрати.
Високий рейтинг кандидата від Бе Пе Пе Сергія Насалика на початку кампанії, за словами укропівців, відлякав багатьох знаних політиків, які не наважилися конкурувати, аби не програти меру Рогатина. Це означало б для них крах як політиків.
Вони, можна сказати, злякалися, а ми не злякалися. І на старті відрив був шалений. Тобто ми вступили в кампанію, коли в нас наш рейтинг був дві цілих вісім десятих відсотка. І от за сорок днів нам вдалося переломити ситуацію, виграти ці вибори. Я думаю, що тут <clears throat> є багато різних факторів, чому, чому це зрештою вдалося. Звичайно, що я не відкидаю присутність одного з факторів, це бренд прізвища Шевченко.
З прізвищем Шевченко пов'язують успішний Буковель, різноманітні соціальні проекти, але все інше – це злагоджена робота команди, яка ціною значних зусиль таки добилася бажаного.
Вся наша команда, всі укропівці дружно взялися для нашої перемоги. Бо е, насправді одна наша мета, як моя особиста, так і всієї нашої команди «Укропа», це ефективна робота в політиці, в тому числі і моя в парламенті, для того, щоб життя в Україні ставало кожного, для кожного українця краще. І я переконаний, що ми і так далі, як провели успішно цю команду ефективно, так само і будемо працювати командою в політиці. І однозначно я впевнений, що і моя робота в Верховній Раді, і робота всієї ж таки нашої команди привнесе швидкі і якісні дивіденди для всієї нашої громади і для України в цілому.
Щодо порушень під час виборчої кампанії, то підозрілою для укропівців була кількість голосуючих вдома – це три тисячі осіб.
Але загалом, кажуть, значних порушень не було. Результатом задоволені.